Друзі, на підготовці до школи я вас сьогодні вітаю. Тож беріть свої зошити або аркуші білого паперу і разом зі мною давайте спробуємо підготуватись до школи. В мене є невеличкий роздрукований зразок. Тут повторення геометричних фігур. Це півколо і півтрикутник. Тож, ми беремо з вами олівець простий або кольоровий і починаємо. Ми обводимо за зразком. Коли ми обвели, у нас вийшло півколо. Тепер за зразком, коли ми обводимо одну частину і іншу частину, у нас вийде такий наполовину трикутник. Ми з вами сьогодні молодці. Тож, ваше невеличке домашнє завдання буде наступного типу. Ви малюєте вдома в зошиті або на білому листочку коло, а потім поряд три невеликих півкола. Також малюєте трикутник, а поряд декілька невеличких трикутників. Також сьогодні пропоную вам на занятті з підготовки до школи спробувати разом зі мною літери пообводити за зразком. Ось у мене готовий зразок. Ми з вами сьогодні літеру Ю будемо повторювати і обводити. Тож, починаємо за зразком, ведемо за лінією. І що у нас вийшла? Літера Ю. А ваше невеличке завданнячко сьогодні буде та цікаве. Ви в своєму зошиті з підготовки до школи або на листочку білому літеру головну імені вашого, як вас звати, любі друзі, пропишіть 3 або 4 рази. Тобто, наприклад, якщо це ім'я хлопчика Юрій, то він пише літеру Ю. Ваша літера декілька разів. Тобто, ми сьогодні на занятті з підготовки до школи з вами трішечки працювали. Тож, бажаю всім у 2025 році щастя, радості, гарної підготовки до школи і щоб ваші батьки вами раділи.